Єзекіїля, шостий розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни своє обличчя до Ізраїлевих гір і пророкуй на них. Та й скажеш: Гори Ізраїлеві, послухайте слова Господа Бога. Так говорить Господь Бог горам та пагіркам і річищам та долинам. Ось я спроваджу на вас меча і вигублю ваші пагірки. І будуть опустошені ваші жертівники, і будуть розбиті ваші фігури сонця. І кину я ваших побитих перед вашими божками. І дам трупи ізраїлевих синів перед їхніми божками і розпорошу ваші кості навколо ваших жертівників. По всіх місцях вашого перебування міста будуть поруйновані, а пагірки попустошені. Щоб ваші жертівники були поруйновані та побезчещені, і щоб були розтрощені і перестали існувати ваші божки, і стали розбиті ваші фігури сонця, і були стерті ваші діла, і впаде забитий між вами, і ви пізнаєте, що я, Господь. А я позоставлю з вас решту, бо будете мати врятованих від меча серед народів, коли ви будете розпорошені серед країн, і ваші врятовані згадають про мене серед народів. Куди будуть забрані до полону, коли я зламаю їхнє блудне серце, що відпало від мене, та їхні очі, що перелюбчини своїми божками, і вони самі будуть бридитися тих злих речей, що робили щодо всіх їхніх гедот, і пізнають вони, що я Господь і що я не надармо говорив, що вчиню їм цю злу річ. Так говорить Господь Бог, удар своєю долонею і тупне ногою своєю, і скажи горе за всі злі вчинки Ізраїлевого дому, за які вони попадають від меча, голоду та моровиці. Той, хто далекий, помре від моровиці, а хто близький впаде від меча, а хто позостане та буде врятований, помре від голоду. І так я викінчу свою лютість на них. І пізнаєте ви, що я Господь, коли їхні забиті будуть лежати серед їхніх божків навколо їхніх жертівників, на всяким високим підгір'ї, на всіх щитах гір, і під усяким зеленим деревом, і під усяким густим дубом, на місці, де вони приносили приємні пахощі для всіх своїх божків. І я витягну руку свою на них і зроблю цей край спустошенням та пусткою, від пустині аж до рівли по всіх місцях їхнього сидіння. І пізнають вони, що я Господь.